Ми сьогодні будемо грати гру з цим і буду розповідати трішки про своє життя. У мене є такі випадки в п'ять років. До речі, я в п'ять років автосмерті, і воно було пов'язано з водою. Зараз розповім. Можливо, і тут такі. Не знаю, що вибрати. Давай, ну. Я виберу зараз. Ну, добре. Так, так. Давай-ка я виберу цей портрет. І зараз розповім. Ставте лайк, якщо ви теж хочете. У мене буде багато таких історій з цією грою. Ну, я не буду просто грати, я буду вам розповідати про своє життя. П'ять років. П'ять років. Я з мамою і папою ми пішли, ну, поїхали в аквапарк. У мене ще був старший ще брат, який ще за, за кордоном. Ну, тому що йому зараз вісімнадцять, мені тоді було п'ять, мені зараз чотирнадцять, значить це дев'ять років тому. І зараз розповім, чим, що це за смерть була. Я дуже хотіла на таких великих, ну, хоч і були небезпечні для мене. Для мене не були дуже небезпечні. Я просила, просила. Ну, тепер мати сказала, ну, тільки обережніше, обережніше, ну, ніяк не обережніше вони зробили. А ви знаєте що? Ми пішли на високу таку горку, високу горку, і ми там вибрали такий матрас, ну, щоб котитися, спеціальний. На тому ми держалки. Батько сказав мій, крепко держись. Я держалась як могла, тому що мені трішки було страшніше, тому що мені ці роки було, но я впевнена в собі.
Ми по путі було все нормально, все чикардос, все чіпі-чіпі. І тут я, і вже тут був кінець, я випрыгнула, може, сальто зробила і впала в воду. Там десь була, були півтора метри, але я ще була на що на мене зараз метр п'ятдесят чотири сантиметри, це мені просто чики-пуки. Мені реально було страшно. Батько не зразу відреагував, що мене нема поруч. Мій старший брат і залишився на тому кругу, а я такий гоп-гоп-гоп-гоп-гоп. Майже потонула. Якщо батько раніше не витягнув, я могла й потопитись реально і вмерти. Вмерти. Реально вмерти. Мені було дуже страшно після того моменту з високих горок. Ну, тепер в мене нема такого страху, тому що я вже вмію плавати, по-перше, по-друге, в мене вищий зріст. І, до речі, ви знаєте що? Коли я була під водою, я, той ті в... <clears throat> у мене такий був рік, що я небагато могла затримати дихання, але я там було десь майже пів хвилини. А зараз я тільки максимум можу двадцять секунд. Я сама не знаю, як я держалась, держалась, зуміла якось вижити в такій напрузі. Ну, само собі я не знаю, як той раз я змогла так зробити, що я вже майже пів хвилини, ну десь приблизно. Ну це не точно, але приблизно. Я зараз хочу це зробити, но боюся потонути якби. Ну тепер мені не страшно. Я десь в дев'ять років навчилася плавати, тепер розучилася, дванадцять років навчилася, а тепер я вже можу плавати, ну, десь на глибині, глибині максимум два метри. І все. А так, вижу в там фільмах, кошмарах, там де такі, я не можу. Ну, прям не можу плавати, як деякі люди, я ще не професіонал такого. Ну, хоч і можу плавати на якійсь глибині, глибині, незважаючи, що це вище мого росту. Та, до речі, я раніше була в Єгипті, на це ще мені було тринадцять років. Ми поїхали в Єгипет, і там була глибина вище навіть чотири метри. Хоч і мій молодший братик не дуже хотів, тому що ну, мати і батько вже заплатили, не знали, як боротися. Якось хотіли цим використовувати наручниками, типу. І вона вже вміє плавати, но як на тому глибині, як я, не можу. Десь на берегу можна трішки басейну глибокого плавати так не дуже вмію. І так само я трошки плавала там, де і міни, но мені було крипово. Ну, трішки крипово, коли я їхала в такий отель, готель Меркурій, як ви можете не зустріти, но це близько Овідіополя. Там, де Одеса, ну, якщо ви в Одесі, це нормально, якщо в другому, ну, якщо ви захочете в Одесу, то поїхати ви можете. І басейн, я, в мене нема такого літа, що я не їду в той лагерь. Ну, крутий, і там дуже багато всього. Но я вам розповіла про свій случай п'ять років. Лайкніть відео, якщо вам сподобалась така історія, прикольна. Ну, і це не кінець. У мене ще така історія, то що ніхто не може зайти через YouTube в мій телеграм-канал в описі про мандарину. Там новорічний дубляж, я майже кожен день туди загружую і активнічаю. Будь ласка, зайдіть, підписуйтесь, лайкніть це відео і не забувайте про коментарі. Чи щось ви хочете про яку історію, хочете ще такою грою? Все. Ну, з вами була Kokomaro і всім до зустрічі!